Кажуть, хто хоч раз бачив Бакоту, вже не може її забути. І зараз ти зрозумієш чому.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Чесно, вигляд просто розкішний, набагато все більше, ніж воно на відео. Єдине, що дорога, в принципі, хороша, але якісь чотири, мабуть, кілометри, ну, така ґрунтова, і ще був дощ, то, ну, не дуже, якби. Але, в принципі, їхати можна, воно того варто, це, напевно, дуже гарно.
And I was yours. Take me back once more, summer love, where did you go?
Ви знаєте, що тут реально кидається в око чи в ухо, так це тиша. Просто неймовірна тиша. Взагалі нема ніяких звуків, ніби літо. Так круто. Якщо хочеш відпочити душею, то це супер класне місце.